Honda, Toyota.
Gone, gone.
Все пішло.
I sold everything.
Я продав все.
I kept nothing.
Я не затримав собі нічого.
Nancy's a lawyer for 10 years.
Ненсі була адвокатом 10 років.
Sold the law company.
Ми продали адвокатську компанію. Продали наш дім.
When we left Canada, we had nothing to go back to.
Коли ми залишали Канаду, Нам вже не було по що повертатись.
I took Nancy.
Я взяв Ненсі.
We flew to Amsterdam.
Ми полетіли в Амстердам, Взяли машину.
I bought a car. And I said, "Nancy, Nancy, we have a problem."
І я сказав: "Ненсі, У нас проблема."
What?
Яка?
Nancy,
Ненсі, а де Меджугор'є?
My woman.
Моя дружина.
And Nancy's crying.
Ненсі почала плакати.
Nancy's crying. Why do you want to live there?
Чому ти хочеш там так жити?
Never been there.
Ти ж там навіть ніколи не був.
Nancy, Nancy, the Mother of God
Ненсі, там живе Богородиця.
I want to be her neighbor.
А я хочу бути її сусідом.
I want to be the neighbor, the Mother of God.
Я хочу бути сусідом Богородиці.
And that's why we're here.
Тому ми тут.
31 years.
31 рік ми вже живемо тут разом з Богородицею.
My woman.
Це моя дружина.
He didn't say that an hour ago.
Годину назад він цього не казав.
The doctor from Korea came. Doktor je došao iz Koreje.
Доктор з Кореї приїхав.
I Patrik ima problema sa nogom.
Патріка проблеми з ногою.
I sad taj doktor je specijalista da vadi van sve ove
І Цей лікар є спеціаліст, так щоб він вставив все на свої місця, щоб забрати ці блоки, які кров блокують.
što blokove su u krvi. A to boli.
А це болить.
A Patrik kaže: "Ja moju ženu prodat ću."
А Патрік каже: "Я свою дружину продам."
Pusti moju nogu.
Пусти мою ногу.
Let my leg go.
It looks nice now.
Вона тільки так гарно зараз виглядає. Мило.
But he said, "I offer all my pain for Ukraine."
Але він сказав: "Я жертвую свій біль за Україну."
That God can give peace.
Щоб Бог дав мир.
Jako je važno podijeliti s vama jednu veliku istinu, jedan veliki dar.
Як важливо Поділитися з вами однією великою правдою, великим даром.
Our little girls have to be here.
Ці діти мають бути тут.
Vi ste najdraži na svijetu.
Ви найдорожчі на світі, будьте з нами.
Sva dječica. Koja radost.
Всі діти, підійдіть сюди.
Koja radost. Koja radost da smo zajedno.
Це радість, що ми є тут разом.
Znate, da, pa, pridite, pridite. Znate da je Gospa tražila jednu devetnicu
Богородиця просила одну дев'ятницю,
za ujutro u 5, svako jutro se ukazala na Podbrdu.
щоб кожного ранку в 5 годині ранку вона об'являлась на Подбордо.
Vi ste bili na internetu s nama povezani.
Ви були через інтернет з нами пов'язані, або хто, можливо, був тут в той час, в часі через Світло Марії, через інтернет, або тут були присутні до річниці об'явлень, була ця дев'ятниця.
Zadnji put kad je Gospa to tražila, bilo je 89. godine.
Останній раз, коли Богородиця цього хотіла, це був 89-й рік.
Počelo je 1.11., završilo 9.11.
Вона почалась, ця дев'ятниця, 1 листопада, закінчилась 9-го.
9.11.
9 листопада
Berlinski zid je pao.
Берлінська стіна впала.
Ovaj puta
Цього разу
svima nam je bilo jako teško.
нам було всім дуже важко,
Jer u 3 smo se morali buditi.
тому що в 3 години, в третій годині ми повинні були пробуджуватись
3 i pol već smo pošli na brdo.
і відразу йти на гору.
Cijeli dan smo bili u pokretu.
Цілий день ми були в русі.
Znate što se desilo 24.
І що,
24. od taj mjesec?
і що було 24 червня?
Znate da je Izrael, Iran, da je postalo jako žestoka borba između njih.
Ви знаєте, що між Ізраїлем і Іраном почалася така жорстока боротьба.
Vi znate da su sve svjetske moći pokrenule se da bude treći svjetski rat.
І фактично така всесвітова сила йшла до того, щоб була Третя світова війна.
Nije bilo moguće stišiti taj ogromni strast i ogromni srdžbu.
І це було просто неможливо стишити, зупинити цей великий стрес, цю боротьбу.
Vi znate da ima mnogo onih koji se zove se kamikazi, gdje su spremni ubiti sebe, a da ubiju više ljudi oko sebe.
Ви знаєте, що є цих таких багато людей, які готові вбити себе заради чогось,
Da ubiju sve oko sebe.
і щоб вбити всіх біля себе.
Nema načina stišiti tu srdžbu, tu jad.
Не було способу, аби це стишити.
Svi su rekli, nema mira.
Всі казали, немає миру до смерті.
До смерті. Do smrti. 24.
24-го
Potpisao je ugovor mira.
і був підписаний договір миру.
Da li znamo da to nije moguće?
І навіть якщо ми знаємо, що це було неможливо,
To nije moguće čovjeku.
людині це неможливо.
To je plod molitve koju Smo molili zajedno s vama.
Це є цей плід молитви, яку ми молились разом з вами.
Vi Ukrajino, vi ste narod Božji.
Ви, Україно, Ви є Божий народ.
Vi ste odabrani narod.
Ви є вибраний народ.
Vi ste narod ljubljeni od Boga.
Ви є народ, люблений Богом.
Vi nikad niste napali svojega nekoga oko vas da uzmete ničiji teritorij.
Ви ніколи не напали ні на кого біля вас, щоб взяти якусь чужу територію.
Branili ste samo svoje kao mi Hrvati.
Ви охороняли і охороняєте своє, як ми, хорвати.
Borba je velika.
І боротьба велика.
Mir izgleda nemoguć,
Мир виглядає неможливим,
ali nije tako sa Gospom.
Але так не є з Богородицею.
Gospa nam obećaje.
Богородиця обіцяє: дітоньки мої, Я люблю вас усіх.
Dječice moja, ja vas ljubim sve. Ja vas ljubim takvi kakvi jeste.
Я люблю вас такими, якими ви є.
Ja vas ljubim neizmjernom ljubavlju.
Я люблю вас безмежною невимовною любов'ю.
Ljubite sve, ama sve,
Любіть усіх, усіх Моєю любов'ю.
sa mojom ljubavlju. Draga djeco, u ljubavi je pobjeda.
Дорогі діти, Перемога в любові.
U ljubavi je pobjeda.
Перемога в любові.
Vi Ukrajino ste pobijedili.
Ви, Україну, вже перемогли.
Da li vi znate da ste vi već pobijedili?
Чи ви знаєте, що ви вже перемогли?
Da li vi znate da niko vam ne može uzeti ovu pobjedu?
Чи ви знаєте, що ніхто не може забрати від вас цієї перемоги?
Niti rat, niti smrt, niti jedan neprijatelj.
Не війна, ні смерть, ні вороги.
Jer vi ste odabrali ljubav.
Тому що ви вибрали любов.
Vi ste odabrali vječni život.
Ви вибрали вічне життя.
Vi ste odabrali majku.
Ви вибрали маму.
I zato mi vas častimo.
І тому ми шануємо вас.
Svim srcem.
Всім серцем шануємо.
Svim srcem šanujemo. Jer vi ste Božji narod.
Тому що ви Божий народ.
I mi postimo i molimo za vas.
І ми постимо і молимось за вас.
Sjećate što je bilo kad je Gospa nam dala poruku prvoga u ovoj godini?
Пам'ятаєте, що було, коли Богородиця нам дала послання 1 січня?
Ona je rekla, nećete vi žaliti niti vaša djeca, niti djeca vaše djece.
Вона сказала, не пошкодуєте ні ви, ні ваші діти, ні діти ваших дітей.
To znači da će biti djeca vaše djece.
Це означає, що будуть діти, будуть діти наших дітей.
To je obećanje majke.
Це є обіцянка мами.
Ako mi živimo što ona traži,
Якщо ми живемо тим, чим вона просить,
ona može pred svojim sinom zagovarati čudesa.
вона може перед своїм сином заступатися за нас і робити чудеса.
Kurnice svaki dan zajedno.
Розарій кожен день разом.
Post, srijedu i petak.
Піст, середа, п'ятниця.
Sveto pismo svaki dan.
Святе письмо кожного дня.
Traži da stavimo Sveto pismo u našem domu na vidljivo mjesto.
Вона просить, щоб ми ставили Святе Письмо в нашому домі на видимому місці,
Da blagoslivim naš dom često sa svetom vodom.
щоб ми часто благословляли наш дім свяченою водою.
I ona kaže, dječice, stavite misu na prvo mjesto najmanje svaku nedjelju.
І вона каже: дітоньки, поставте святу месу, службу Божу, найважливішу кожної неділі, на перше місце.
Ispovijedite se najmanje jednom mjesečno.
Сповідайтесь найменше один раз до місяця.
Vaš prvi korak prema obraćanju i ispovijedi.
Перший крок до навернення – це сповідь.
I ovdje smo da kažemo, majko,
І тут ми, щоб сказати: мамо, ми прийшли, аби дати тобі своє серце, зранене серце,
došli smo da ti damo naše srce. Ranjeno, puno tjegobe,
повне важкості,
puno straha.
повне страху.
Jer ti obećaješ, ako mi ti damo naše srce, ti ćeš nam dati svoje.
Адже ти обіцяєш, якщо ми віддамо тобі своє серце, ти віддасиш нам своє.
To srce moramo nositi u našu Ukrajinu.
Це серце ми потребуємо нести в нашу Україну.
To srce puno nade.
Серце повне надії.
Jer ti nam kažeš, draga djeca, vaš život na zemlji je trepet oka naspram vječnosti.
Ти говориш, дорогі діти, ваше життя на землі – це є миготіння ока в порівнянні з вічністю.
Ne bojte se, ja vas nikad neću ostaviti.
Не бійтесь, я ніколи вас не залишу, ви мої.
Vi ste moji. Ja čekam na vratima nebeskim da zagrlim svih vas.
Я чекаю біля воріт раю на всіх своїх дітей, аби обійняти і привітати їх.
Ovdje kratko na zemlji.
Тут є коротко на землі.
Ljubiti, ljubiti i ljubiti.
Любити, любити і любити.
Kad svijet govori mrzi, osveti se, mi kažemo ne. Isus kaže ljubimo.
Коли світ говорить ненавидь, ми говоримо ні. Ісус говорить люби.
I zato ste vi narod Božji.
І тому ви є Божим народом.
I gledajte zašto ljubite.
І подивіться, за що ви любите.
Jer u ljubavi nema straha.
В любові немає страху.
Gospa kaže, onaj koji moli ne boji se budućnosti.
Богородиця каже, той, хто молиться, не боїться майбутнього.
Onaj koji posti ne boji se zla.
Хто постить, не боїться зла.
Gledajte vašu budućnost, gledajte vašu slavu
Подивіться на ваше майбутнє
i našu slavu.
і нашу славу.